Кривий Ріг вже цього тижня може лишитись без опалення. За боргу понад два мільярди гривень «Нафтогаз» частково обмежив подачу газу до котелень. Якщо до суботи теплопостачальники не сплатять частину грошей, сорок вісім мільйонів гривень, блакитного палива не отримають. У ситуації розбиралась Тетяна Полякова.
Тетяна за комунальні послуги сплачує справно, однак не менше за інших боїться лишитися без опалення. Про обмеження подачі газу до котелень дізналась вчора із телевізора.
Якщо не буде тепла, будемо хворіти, будемо більше платити за медикаменти. І я хочу, щоб люди в першу чергу це на перший план поставили і бігли в першу чергу платити за тепло.
За подачу тепла в оселі криворіжців відповідають два підприємства – Державне теплоцентраль і комунальне тепломережа. Саме через їхні борги за електроенергію та газ опалювальний сезон у Кривому Розі розпочався пізніше.
Мы сегодня решаем вопрос, занимаемся вопросом авансирования бюджетной сферы. Это не все, но хотя бы частично, по крайней мере, перекроет то, что хочет НАК «Нефтегаз Украины». Ведем переговоры с промышленными предприятиями, чтобы и промышленные предприятия тоже, ну, проплатили какой-то аванс. Но это не решение вопроса.
Населення винне підприємствам триста двадцять мільйонів. Лише теплоцентралі городяни боргують двісті сімнадцять мільйонів гривень, двадцять з яких набігло за останні сім днів. Минулого тижня подачу газу обмежили на трьох котельнях підприємства.
Сейчас мы работаем фактически на уровне технологического минимума. Да, на сегодняшний день как бы параметры теплоносителя наши выдерживаются, э, необходимую температуру в жилых помещениях мы поддерживаем санитарную норму. Но, к сожалению, температура внешней среды падает, и что будет завтра, мы сказать не можем.
На четвертій котельні, яка забезпечує теплом два спальні райони міста, поки що не було жодних обмежень, але до такої ситуації тут готові.
Снижение давления газа, это приведет к снижению надежности работы основного оборудования. Возможно, будет и прекращена подача газа на, непосредственно на котельную. То есть чем чревато, это остановка полностью котельной.
У міськраді кажуть, жодних поступок від «Нафтогазу» чекати не варто, тому єдина надія, що городяни все ж сплатять борги. Інакше вже з десятого грудня оселі криворіжців можуть залишитись без опалення. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі.